ну, точно не варто чекати завершення війни там найближче, я не знаю, півроку, а то й більше. Я тут в термі, терміни не буду визначати, наскільки, тому що все може змінюватися в різний бік, але ну, точно не варто чекати завершення війни найближчим часом. От я кажу, як мінімум півроку, можливо. Далі, про Європу. З Європою ситуація дійсно дуже суперечлива. Що ви про Італію згадали? Тут треба розуміти, це не рішення італійського уряду. Це внутрішньополітичні суперечки. Джорджія Мелоні е, за те, щоб е, допомагати Україні, і тут ще й з Трампом ігра у неї окрема, щоб е, платили за американську зброю, е, але її партнер по коаліції Сальвіні, який відомий своїми давніми зв'язками з Росією, проти. Це коаліційний уряд, це внутрішньополітична суперечка. І така історія може виникати потенційно в деяких інших країнах. Зараз це не так актуально, але по Італії це проявилося. Де ще буде теж проблема для нас з Чехією, тому що новий уряд точно він припинить ці достатньо помітні, вагомі програми постачання зброї для України з боку Чехії. Це ж не тільки чешська ініціатива. От я був десь на початку листопада, мені здається, ну приблизно місяць тому, менше місяця тому, був захід Чехії в Україні, фестиваль свободи вони його назвали. Але от я чому згадав, тому що там були зразки зброї чешської, яку постачали нам.
Угу.
Різна, різна зброя. В тому числі, я навіть не знав про це, системи РЕБ чешські, які нам постачають Чехія. Ну і у них там і бронетехніка є, і там різні речі, кулемети. Ну, стрілецька зброя завжди у чехів це давно, це вже років сто не менше. Вони одні з лідерів на світових ринках тут. Тому Чехія нам багато чого давала і давала, в тому числі як допомогу. Зараз будуть продавати, але допомога, скоріше за все, не буде. Чешська ініціатива буде, скоріше за все, адмініструватися вже не Чехією, а через, мабуть, через, або через НАТО, або через Європейський Союз.
Так, так.
Тому от тут проблема теж буде. Все, чим, чим далі, тим більше ми бачимо розмежування, я б сказав, таку диференціацію всередині Європи.
Так, так.
Є активні наші партнери, от навіть в рамках програми PURL, вже північні країни вже не перший раз дають гроші на закупівлю американської зброї.
Мгм.
А, а дехто каже ні. Навіть наші партнери, коли <laughs> Велика Британія, от один з наших теж найбільш послідовних партнерів, вони кажуть, коли йдеться про PURL, про цю ініціативу, а ми свою зброю продаємо.
Франція схожу позицію має, да. А навіщо ми маємо платити американцям? Да, ми можемо свою зброю надати. Це вже працюють егоїстичні інтереси. На превеликий жаль, ну це об'єктивна ситуація. Абсолютно згоден з вами щодо російських кредитів. Ну, Бельгія, ну, я думаю, що це не стільки проросійська позиція, скільки егоїстична позиція своя. Вони е, не хочуть ризикувати, і вони ж, от що негативно впливає, зокрема на переговори по російських кредитах, ну, по російських активах, не кредитах, перепрошую, російських активах заморожених, це е, відлуння е, перспективи мирних переговорів.
Мгм.
Розмов про них багато, перспективи домовитись зараз немає, а розмов багато.
Мгм.
І італійці, от коли виникла ця суперечка всередині італійської коаліції, на що Сальвіні акцентує увагу? Йдуть же переговори про мир. Навіщо ми будемо зараз купувати американську зброю для України?
Ну, чекайте, пане Володимир, ну це ж настільки безтолково звучить.
Про мир.
Будемо гарантії давати іншій безпеки, наша їм зброя.
Ну, тим, тим не менше.
Та зброя постійно потрібна, навіть мирний.
Правильно, правильно, але тим не менше, формально це використовується як аргумент. Точно так що і бельгійський прем'єр, попередній бельгійський прем'єр, я пам'ятаю, ще рік тому в Мюнхені виступав, ну, там була така більш, ну, не скажу, що проукраїнська позиція, але більш така позитивна для нас, більш конструктивна.
Ну так, так. Мгм. Мгм.
А тут йдеться про їх дуже вагомий фінансовий інтерес, про потенційні ризики. І оця дуже, це дуже показова історія. Я думаю, що все ж таки вони вирішать, скоріше за все, оцей окремий кредит для України, але на що звертаю увагу?
Вирішить.
Чому будуть вирішувати все ж таки цю проблему? Тому що там ще треба погасити гроші за попередній кредит. Ну, це, да, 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 це такий, да, грошообіг і всередині з цією допомогою.
п'ятдесят мільярдів.
Так що <laughs> тут теж свої проблеми. Тим не менше, ну, вони розуміють, що на два роки наперед нам потрібна фінансова подушка і по зброї, і по, ну, бюджетній стабільності. Тому допомагати будуть, але чим далі, тим більше буде диференціація. Значить, буде, буде група країн, так, ну, приблизно півтора десятка країн в Європі, які нам будуть допомагати і далі. І зброєю, і фінансово разом з Європейським Союзом. Далі велика група країн, там близько двох десятків, ну, півтора десятка точно, які будуть казати про політичну солідарність з Україною, трошки будуть нам допомагати там гуманітарно, десь, можливо, трошки економічно, зовсім трошки зброєю, але скоріше пасивна позиція, вони будуть вичікувати. І декілька країн, які будуть критикувати воєнну допомогу Україні, ну і взагалі виступати або з антиукраїнських позицій, як Орбан, або так, ситуативно. Тут ми проти України, якщо треба, можемо на щось погодитись, як Словаччина, от зараз, скоріше за все, Чехія. Так що от така ситуація, вона буде розвиватися далі, і от буде таке розмежування всередині Європи, і тут нам треба реалістично сприймати цю історію. Треба працювати з тими, хто буде нам допомагати, хто відчуває небезпеку.
А якщо, до прикладу, війна закінчується, Україні все рівно потрібні гроші. Я не вірю у відновлення економіки з нинішньою владою впродовж двадцять шостого року, тому що вони нічого не пропонують такого, щоб під, ну, покращувало умови і для бізнесу, і взагалі для підприємницької діяльності, економіки загалом, не бачу жодного. Європа допомагатиме чи ні?
Європа допомагати, знаєте, я в цьому контексті, е, моя власне, скажімо так, бачення майбутнього про те, що е, Росія в дуже е, складному економічному стані. Е, відповідно, я думаю, що м, якщо буде ще два-три роки, їм буде не до війни. Тобто вона, скоріше всього, внутрішньо буде, е, в, скажімо так, місцевими елітами роздиратися, тому що коштів буде не вистачати, ринки будуть закриті, і тому ключі у них будуть внутрішні проблеми. Але я так само, я не вірю в наше економічне зростання. Тому що поки що для того, щоб економічне зростання, ми не зростали, тому що там були якісь військові дії. Ми не зростали, тому що там, наприклад, якісь інші були причини. Ми не зростали, тому що у нас всередині було невигідно інвестувати кошти. Тому що у нас були складні, відповідно, і правила те отримання землі, складні, відповідно, були і дуже повільно. От те, що люди стикаються, вони, до речі, говорять часто не стільки про корупцію, хоча це присутнє, я не буду заперечувати, що воно присутнє, але вони говорять, ми подали документи, ну чекайте, чекати два роки ми не можемо. Ми не можемо інвестувати, ми хочемо вас проінвестувати сто двадцять мільйонів доларів, але коли нам говорять два роки чекати, ми це не можемо собі допустити. Тобто цей проєкт не може бути розтягнутий настільки в часі. І щось змінюється в цьому контексті? Ні. Дуже все повільно. Треба професіонали, які це будуть робити оперативно, треба спрощення всіх оцих бюрократичних процедур, зрештою. Це робиться? Ні. Далі система оподаткування. Система оподаткування, вона є дуже тиснуть на внутрішнього виробника. Ми навіть під час війни, замість того, щоб оподатковувати імпорт, що є логічним, що робили інші країни, ми збільшимо оподаткування нашого внутрішнього виробника. Тобто мало того, що у нього є ракети, руйнування складів, відсутність електроенергії, відсутність працівників, відсутність платоспроможного попиту, а йому додають блокування податкових накладних, Далі потім е, стосується також і значні кошти, фінансові ресурси вони коштують, збільшення оподаткування. Тобто у нас бізнес не буде розвиватися в таких умовах, і іноземний бізнес сюди не прийде. Він не прийде саме через те, що він отак візьме, порахує час, що дуже важливо, в затрати, які він понесе, і зрозуміє, тут нема сенсу створювати робочі місця. Я вже тисячі разів говорив, для того, щоб наша економіка розвивалася, в пріоритет ви маєте поставити робочі місця і рівень заробітних плат на цих робочих місць. А наш чиновник думає тільки про одне – як наповнити бюджет.
Так.
А й наповнити бюджет будь-що завгодно. Він фактично, можна сказати, таке порівняння, викопує картоплю, яку тільки що посадили, бо йому дуже хочеться їсти, замість того, щоб дочекатися, коли вона дасть відповідні плоди. І от в такому стані зараз держава. Тому наші внутрішні резерви є, це показала війна. Ми бачимо, наскільки геніально у нас є інженери, які здатні розробляти зброю, яка готова, може протистояти російській зброї, а там витрачаються ресурси в десять, сотні разів більше на всі ці дослідження, не так як ми, перепрошую, на Ч К десять мільярдів, а на науку всього двадцять мільярдів. Тому в цьому ключі, відповідно, у нас потенціал є. Але ось ця система корумпована, бюрократична, вона має бути кардинально реформована. І дуже жаль, що війна не стала тим тригером, яка призвела до того, щоб почати ці реформи, очищати вкла-, очищати відповідно від зайвої кількості працівників, оптимізувати відповідно прийняття рішень, перевіряти це, як приймаються рішення безпосередньо владі, як вони імплементуються, і виправляти всю цю систему. Бо вона як дісталася нам від радянських часів, так і, в принципі, тільки обросла додатковими зайвими людьми. Все. Інших речей за ці всі тридцять років у нас не відбувалося.